Сьогодні сімнадцяте травня, і сьогодні вже злили ен ем те з математики за сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я хочу сьогодні з вами почати не з простих завдань, які у нас перші п'ятнадцять з вибором однієї правильної відповіді, і де ви можете по одному балу заробити, а розпочати з завдань на встановлення відповідності, де три завдання, і де ви можете максимально отримати на кожному завданні три бали. Але якщо ви навіть відповісте не на всі правильно питання, то також бали додаткові можете отримати. І так, розглядаємо завдання ен ем те за сімнадцяте травня, шістнадцятого по вісімнадцяте. І так, завдання шістнадцять. Діагональ А С рівнобічної трапеції А Б С Д утворює зі стороною А С сто двадцять градусів. Рисунок заданий, сто двадцять градусів ми бачимо де. Довжини основ трапеції дорівнюють дванадцять і тридцять. Зразу відмічаємо на малюнку дванадцять і тридцять. До кожного початку речення один три доберіть його закінчення А Д так, щоб утворилося правильне твердження. І так, перше завдання тут – знайти довжину середньої лінії трапеції. Легко і просто можна знайти, оскільки середня лінія трапеції, вона паралельна до основ, і тоді, якщо вона паралельна до основ, то вона являється середнім арифметичним серед цих основ. Це легко запам'ятати. Ми ділимо суму дванадцять плюс тридцять, суму основ трапеції, і ділимо на два. Отже, це буде сорок два поділити на два, отже, це буде двадцять один. Проведіть собі якусь аналогію з тим, що середня лінія – це середнє арифметичне до паралельних ліній. Отже, перше завдання, відповідь двадцять один – це відповідь В. Далі, друге завдання. Друге завдання – це довжина проекції сторони А Б на пряму А Д. Якщо ми хочемо знайти довжину проекції, то проекція – це якби тінь, яку залишає сторона А Б, то ми якби опускаємо сторону А Б вниз, але вона не повністю всією довжиною лягає на сторону А Д, а вона, якщо ми проведемо перпендикуляр, то перпендикуляр, опущений з точки Б, дає нам точку Б один, і саме відрізок уже А Б один буде проекцією сторони А Б на пряму А Д. Отже, провівши висоту Б Б один, ми розуміємо, що А Б опускається і перетворюється в А Б один, і от саме А Б один, довжина цієї сторони, і буде довжина проекції А Б на А Д. Щоб знайти цей відрізок, ми пам'ятаємо, що нам задано, що це рівнобічна трапеція, отже, ось ці сторони рівні, а отже, трикутники утворені А Б Б один і С один С Д, вони рівні, значить і фрагменти А Б один і С один Д рівні. А ми ж знаємо сторону Б С дванадцять, значить і Б один С один також дванадцять, оскільки фігура утворена Б один Б С С один – це прямокутник. Якщо ми віднімемо від А Д, оцей фрагмент Б С, то у нас буде два фрагмента однакових А Б один і С один Д. Ну, оскільки вони рівні, то можна формулу так записати, що два відрізка А Б один дають нам тридцять мінус дванадцять. Отже, вся довжина тридцять мінус дванадцять – це два фрагменти, і якщо ми розділимо ще на два, то ми отримаємо А Б один. Це буде тридцять мінус дванадцять, вісімнадцять поділити на два, і це дорівнює дев'ять. Отже, проекція сторони А Б на пряму А Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Отже, відповідь А до другого питання. І от третє питання, да, воно таке виявилось нестандартне. Треба знайти довжину радіуса кола, описану навколо трапеції. А отже, коло описане навколо трапеції. Я тут пробувала побудувати цей радіус, але це нічого мені не дало, тому що тут додаткові трикутники, а ми нічого в них не знаємо. Отже, треба виходити з того, що ще заданий ось цей кут. А якщо відкрити довідкові матеріали, і у нас є, наприклад, кут і сторона, яка лежить напроти кута, то тоді використовується теорема синусів. З довідкових матеріалів я взяла формулу, в якій фігурує сторона, протилежний до неї кут, і все це дорівнює два ер. Але це для трикутника. А давайте глянемо, якщо ми в цьому трикутнику знаємо ось цей кут і цю сторону, чи буде цей радіус, який ми можемо визначити з формули, дорівнювати радіусу описаного кола навколо трапеції? А так, дійсно, якщо ми проведемо коло, я лише фрагмент його проведу, якщо ми проведемо коло, яке описано навколо, десь воно там продовжується, навколо трапеції, то це коло проходить через точки А, Б, С і Д вершини трапеції. А якщо ми глянемо, то це те саме коло, яке проходить через вершини А, С, Д трикутника, навколо трикутника. Отже, радіус кола, описаного навколо трапеції, він дорівнює радіусу кола, описаного навколо трикутника А, С, Д. От тепер, використовуючи цю властивість, давайте запишемо для трикутника А С Д відношення сторони, це сторона А Д до синуса кута сто двадцять градусів, дорівнює два ер. А Д ми знаємо, це тридцять. Синус сто двадцять ми можемо визначити, розклавши кут сто двадцять на дев'яносто плюс тридцять. Отже, це синус кута дев'яносто плюс тридцять градусів.
І в довідкових матеріалах скористатись підказкою, як же ж виразити синус, якщо ми розклали кут на дев'яносто плюс тридцять. Щоб не згадувати формули зведення, хоча можна і через формули приведення, можна зразу скористатися підказкою. Отже, синус дев'яносто плюс альфа дорівнює косинус альфа, значить, можемо замінити, що це тридцять поділити на косинус тридцяти градусів. І косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох на два, отже, тридцять поділити на корінь із трьох на два, тоді двієчка піде в чисельник, і це буде тридцять помножити на два і поділити на корінь із трьох. Це ми виписали з вами відношення, і воно дорівнює два ер. тридцять на два на корінь із трьох. Я спеціально не множу на два, тому що я бачу, що два є і зліва, і справа, і тоді воно скоротиться. Тоді r дорівнює тридцять поділити на корінь із трьох, але такої відповіді немає, тому треба звільнитися від кореня квадратного в знаменнику. Для цього ми домножимо і чисельник і знаменник на корінь із трьох. Виходить, що буде тридцять помножити на корінь із трьох і поділити на корінь із трьох, помножити на корінь із трьох. І тоді тут буде три. тридцять поділити на три і помножити на корінь із трьох. Виходить, що це буде десять коренів із трьох. Отже, довжина радіуса кола, описаного навколо трапеції, дорівнює десять коренів із трьох, це відповідь Г. А знаходили як радіус кола, описаного не тільки навколо трапеції, а ще й навколо трикутника тупокутного. І виходить, що можна використати теорему синусів, бо в теоремі синусів також фігурує цей радіус. Тому ми, довівши, що ці радіуси рівні, записали для трикутника, значить цей радіус такий же і для трапеції. Наступне завдання, сімнадцяте. Доберіть до функції координатні чверті, у яких лежить графік цієї функції, координатні чверті показано на рисунку. Чверті навіть вам показані, хоча ви повинні пам'ятати, що перша чверть – це там, де додатні х, додатні y, і далі вони йдуть проти годинникової стрілки, друга, третя, четверта. Отже, почнемо з першої функції. Щоб її побудувати, можна скористатись перетворенням графіка просто х квадрат і прийти до функції мінус три мінус х квадрат. Якщо ми згадаємо, який вигляд у функції х квадрат, то це парабола вітками вгору, яка проходить через точку один, один, а далі два, чотири і так далі. Намалюємо схематично цю параболу. Це х квадрат. Якщо ж ми кажемо про мінус х квадрат, то значення стають від'ємні, тобто вона симетрична, іде вниз ця парабола відносно осі х, і це вже буде мінус х квадрат. А якщо ще мінус три стоїть в функції, то це значить, що ми опускаємось на мінус три одиниці, і наша парабола вже виходить не з точки нуль, нуль, а з точки нуль, мінус три. Отже, тоді парабола, ось уже цей графік цієї функції, яку ми аналізуємо, це мінус три мінус х квадрат, він лежить, подивіться, в третій і четвертій чверті.
В третій і четвертій чверті це відповідь В. Для першого питання відповідь В. Це був перший. Другий графік – це відома вам гіпербола. Якщо ми ділимо якесь число, чи додатнє, чи від'ємне на х, тобто якщо х в знаменнику, то це гіпербола. Вид гіперболи залежить від того, яке тут число. Якщо число додатнє, то ви собі уявляєте, ми додатні підставляємо, y додатні отримуємо. Від'ємні х підставляємо, від'ємні y отримуємо. Отже, це буде графік, який знаходиться в першій, третій чверті. Отже, вигляд графіка y дорівнює три поділити на х має ось такий вигляд. Тоді ми можемо вказати, що він лежить в першій і третій чверті. В першій і третій – це відповідь Б. І залишилось проаналізувати функцію тангенс х, y дорівнює тангенс х. Взагалі можна і не згадувати графік, якщо ви його не пам'ятаєте. Головне згадати, що для функції тангенс, на відміну від синус і косинус, х належить множині дійсних чисел від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і y також приймає значення для цієї функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, немає обмежень ні по х, ні по y, і лінії там розміщуються з певною періодичністю по осі х, і вони розміщуються і в другій, і в третій чверті, і в першій, і четвертій. Отже, виходить, що тангенс, оскільки він приймає будь-які значення по х і по y, він займає всі чверті. І це відповідь D, тому що тут вказано перша, друга, третя і четверта чверті. Це відповідь D. Наступне завдання вісімнадцять. Узгодьте вираз один, три точку А Д на координатній прямій. Дивіться рисунок. Тобто задана координатна пряма з точками, з певними координатами, є вирази, і треба поставити відповідність виразам значення. Де є – це два і сім, це константа, це основа натурального логарифму число Ейлера. Це якщо ви підзабули, то вам навіть це описується як підказка. Так от, почнемо з першого. У нас є простий вираз. Простий вираз, ми можемо з ним щось робити, щось скорочувати, якщо це можливо. Так от, якщо є це якесь число, то навіть якщо б це була б і невідома, то два є це в чисельнику, це є в знаменнику. Отже, ми можемо є скоротити, і у нас залишається просто двійка. А отже, це координата точки P, тому що ми бачимо, що біля P стоїть координата два, а отже, точка P – це відповідь D. Отже, для першого питання відповідь D. Наступне друге завдання – логарифм натуральний одинички. Що значить логарифм натуральний? От якраз основа такого логарифму – це число є. Тобто це логарифм по основі є, і треба визначити, чому ж він дорівнює. Згадуємо означення логарифма. Логарифм – це степінь, в яку треба піднести основу, а тобто число є, Треба піднести в якусь основу, поки що х позначу, щоб у нас вийшло одиничка. А в яку степінь ми підносимо будь-яке число, що нам дає одиничку? Якщо підзабули, в довідкових матеріалах є формула. В довідкових матеріалах є формула, що а в нульовому степені дорівнює один, де а не дорівнює нулю. Отже, є не дорівнює нулю, значить є, якщо піднести в нульовий степінь, то це буде одиниця. Отже, логарифмом тоді одинички по основі є є нулик. Отже, це дорівнює нулю. Дивимося, яка точка має координату нуль, це точка М з координатою нуль, М – це відповідь В. Отже, для питання два відповідь В. Отут головне не заплутайтесь з координатами. Треба глянути відповідь, подивитись, де ця точка і яка ця точка, якій відповіді відповідає. І третє завдання. Також не складне, тим, що це просто вираз, де можна застосувати формулу різниці квадратів. Якщо у вас фігурує є мінус один і є плюс один, то це однакові значення, де плюсик і мінус, то це перетвориться в різницю квадратів. Є квадрат мінус один і мінус є квадрат. Тоді є квадрат і мінус є квадрат взаємознищуються, залишається мінус один. Координаті мінус один відповідає точка L, отже, це L з координатою мінус один, а отже, відповідь L – це відповідь B. Отже, до третього питання відповідь B. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаві розбори із першого по п'ятнадцяте завдання, пишіть в коментарях. Я планую поки що зробити з дев'ятнадцятого завдання розбор, тому ставте лайк, розповсюджуйте мої відео і підписуйтесь, якщо ще не підписані. До нових розборів. Все буде Україна!